Така крута новиночка лляного тюлю з такою незвичною вишивкою внизу. Дуже гарний такий дизайн в сірому кольорі. Зверніть увагу, як класно зроблена ось ця модель. Низ дуже такий зашитий, при потребі закриє батарею чи в когось що там треба прикрити. І мені дуже цікава ваша думка, з якою шторою, на ваш погляд, цей тюль поєднується краще. Чи навіть ще не так сформулюю запитання, яка штора взагалі вам більше до вподоби? Ми вам презентували ось таку новиночку, яка в нас є в самих таких популярних пастельних кольорах. Також у нас є мармурова штора, яка у нас є в більшій палітрі кольорів, і ви також її дуже полюбляєте, часто замовляєте. Так от, кому не лінька, будь ласка, буду дуже вдячна, як напишете коментар, з якою шторою вам більше до вподоби. Озвучую по ціні, щоб вам зразу було все зрозуміло. Такі штори у нас в кольорах є в наявності триста п'ятдесят гривень за метр. Такий тюль, розкішна новиночка, лляна основа. Ціна її триста дев'яносто гривень за метр. І ось така штора чотириста десять гривень за метр. Кого цікавлять кольори, я скину приватні повідомлення. Нагадую, що в нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Телефонуйте мені або пишіть на Viber чи Telegram.